Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Так, друзі, ну що, ще раз усіх вітаємо з Всесвітнім днем карикатуристів. Цю дату обрали не випадково, адже саме цього дня у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вийшов перший кольоровий комікс The Yellow Kid. І це видання тоді на той час стало справжнім проривом у світі образотворчого мистецтва. Власне, з цього пішли мультики, комікси, графічні романи і так далі. І ви вже бачили, що в нас за лаштунками сніданку карикатурист в гостях був. Його роботу ви вже змогли побачити, бо він Ігоря Циганика встиг намалювати, а зараз домальовує мене. Знайомтеся, будь ласка, Денис Дрейман. Зараз про нього більше деталей розкажемо.
Денис, раді вітати, по-перше.
Вітаю.
Е, та, е, давайте почнемо з вашої роботи. Ви так підглядаєте за нами, та? От це Неля, це я, я так розумію, та, поруч.
Так. Ну да, так, це так.
От, я не, ну, схожі, реально схожі, щось є, та.
Єгор вже готовий. Денис, покажи.
Голова велика, тіло маленьке, Неля, волосічка багато. Денис, як ви оце малюєте, як ви бачите людей? От чому саме такі ми, на ваш погляд, а не інакші?
А, дивіться, я люблю малювати людей вживу, щоб побачити їх реакцію, коли я показую
Ха.
Ха, клас.
роботи.
Ага.
А як е, унікальність передати, то я стараюсь робити майже портрет, просто трішки щось змінюю, збільшую чи зменшую, але передаю все ж таки схожість. А тіло, як ви е, помітили, я роблю маленьким, щоб це було смішніше.
Слухайте, розкажіть, як ви до цього прийшли? Бо, наскільки ми знаємо, ви взагалі мали стати медиком.
Так.
Навчалися в медуніверситеті, але в ітозі карикатурист.
Це сталося як такий, знаєте, інсайт, інсайтович. Тому що я сидів отак от за партою, верніше за кафедрою.
Ага.
Нормальна фізіологія, професор читає лекцію. Всі такі в цьому халатиках, в шапочках, я теж пишу.
Халатика.
І тут наче трьома томами книги, такі бабах по голові, але книги нема.
Як Ньютону яблуко, та?
Осяяння, осяяння якесь, так?
Осяяне, як у Ньютона. І якась рука невидима ось так от за шкірку взяла і тягне вперед. І каже: Денис, що ти здесь делаешь? Иди і розвивай свої таланти.
Іди і малюй, так?
Денис, я перепрошую. Денис, а ви на е, пари тверезим ходили?
Я абсолютно тверезий.
Добре, на всяк випадок, та просто.
Тим більше це було а, перші дні е, весня, не весняні, а осінні.
Угу.
Ага.
Тобто всі відпоч... ну, після відпочинку.
Рік тільки почався.
Тоді, тоді точно тверезим, звичайно.
Да, да, да.
Слухайте, ну ви з дитинства малюєте, я
Да.
І я такий, yes, я пішов шукати
так розумію, так?
А,
якраз е, і знайшов вчителя свого.
а можна, дивіться, дивіться, ви, якщо ви маєте трошки медичної освіти, да, ви ж закінчили, та, в
Клас.
Так, так, так.
результаті? Закінчили. А, медицина – це про фізіологію, це про точність, це про таку фізіологічність. Та? А, карикатура – це про якесь друге дно. От як ви це все поєднуєте?
Так.
Чи, можливо, от, а, ця медична історія у вас все одно видна? Як ви це все?
А, знаєте, в чому прикол? В тому, що Я ж анатомію вчив, а потім я навчався на графічного дизайнера, і там у нас була пластична анатомія.
Та.
Тобто треба було малювати і м'язи, і кістки. І я здав на сто із ста, причому я йому ще на латині все це казав, ну, професору. І він такий, ну все, давай, йди, <laughs> сто із ста. Е, тобто медицина в цьому в плані допомогла. А як поєднується? Цікаве, цікаве питання. Деякі речі я пропускаю через себе, не аналізуючи, і вони виходять через мене як провідника.
Як відчуваєте людину, та?
Так.
Просто інтуїтивно, так?
Ага.
Інтуїтивно, атмосферу, а також особливість і унікальність кожного.
Бувало таке, що карикатура е, на когось ображала? Ваша?
Е, карикатура.
Ну, от ваша...
Я відрізняю, знаєте, є карикатури, а є шаржі.
А, розкажіть.
Пояснити?
Та.
А карикатур, карикатури, вони більш такі різкі, а вони дуже викривляють деякі риси людини і
Ага.
Угу.
бувають, насміхаються над людиною, тому для самої людини це може бути неприємно.
Неприємно, так?
У вас шаржі в основному.
В мене шаржі, я люблю чому шаржі? То у нас е, такий народ, що е, юмор такий, що вони краще побачать себе в шаржовому е, вигляді чи портретному.
Тобто без гумора, ви хочете сказати. Дякую. А, дивіться, зараз а, маленька історія.
Ні-ні-ні, ну ви ж самі знаєте ситуацію.
А, Денис, а, Денис, все нормально. Зараз маленька історія про те, як карикатури інколи в е, карнавальній французькій культурі змінюють простір і інколи вбивають. Шарлі Ебдо.
Без карикатури не було б ні Бетмена, ні Мікі Мауса. Ці персонажі стали культурними символами та принесли карикатуристам світову популярність. Утім, карикатура – це не лише розвага. Через карикатури часто показують найважливіші політичні події у світі. Шарлі Ебдо – культова французька сатирична щотижнева газета. Журналісти видання публікують сміливі шаржі на політиків, релігійних та культурних лідерів. Та сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року став для газети чорним днем в історії. На офіс редакції Шарлі Ебдо здійснили збройний напад. Тоді загинули дванадцять людей, двоє поліцейських і десять журналістів. Менше ніж за годину до трагедії видання опублікувало карикатуру із зображенням лідера джихадистського угрупування «Ісламська держава» Абу Бакра аль-Багдаді. Нападники відкрили вогонь просто під час редакційної наради. Збройний напад на цю редакцію був не першим. У дві тисячі шостому році у багатьох мусульман викликало обурення рішення Шарлі Ебдо передрукувати карикатури із зображенням пророка Мухаммеда, що з'явилися до цього в одній із данських газет.
У листопаді дві тисячі одинадцятого року, коли тижневик опублікував карикатуру на пророка Мухаммеда, представивши його в якості редактора журналу, невідомі закидали офіс редакції пляшками із запалювальною сумішю. Критикували видання й католики, представники французького політичного світу та євреї.
Денис, але така культура – це ж про свободу. Та, це про таке, ну, волевиявлення, про...
Так, абсолютно точно. Це можна порівняти як свобода слова є, да? А це свобода образу, свобода вислову. Да? І тому кожен художник, і не, <laughs> не лише художник, я вважаю, що кожна людина, ну, відчуває себе вільною. І художник має сміливість якраз робити образи, які можуть комусь не сподобатись, але вони наближають до розуміння якихось подій, ситуацій, чи, наприклад, щось вказати в людині.
Угу.
Наприклад, є таке призначення у людини, да, щось вскривати, знаєте.
Ага.
Це може бути неприємно, але е, корисно.
Денис, будьте віль...
<laughs> Як, як хірурги вскривають.
От, будь ласка, алюзія.
Так, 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 скальпелем чик.
Да.
Будьте вільними. Е, і, до речі, ставитись з гумором до себе – це теж великий показник свободи і, і розуму.
Так, так, так.
Е, далі Тимур Мирошниченко буде, відірвіться. Е, та Денис не прощається.
Денис залишається з нами до кінця ефіру. Ми вам покажемо роботи ще.
Головне ранок просто зараз.
Так.
Бачиш, як багато новин і як ти багато всього маєш е, усвідомити, проспостерігати. Тобі навіть нема часу в сорок п'ять років вже піти до паспортного столу і світлину свою повісити.
Але ви мене травите. Та я просто, та я мав час.
Подивіться, який молодий, красивий Ігор.
Я шість раз перефотографовувався, шість раз перефотографувався.
Ну де воно, Ігор? Де воно?
Слухай, так от ми, ми тобі зараз ще одну альтернативу запропонуємо.
Чекай, покажи, покажи.
Та ось показую.
Ні, це, що я сфотографувався, зараз покажу.
Подивіться. Ігор Циганик.
Оце я, оце я нарешті.
Подивіться, який красивий, молодий.
Ігор, вибач, вибач, але це як в останній путь світлина, чесно.
Боже, ну
Та я ж тобі
Тому
Єгор.
кажу, це сто відсотків.
ми замість цього вирішили тобі у День карикатуриста зробити подарунок. Поки ти робив свою працю, карикатурист Денис Дрейман, з яким ми, до речі, детальніше познайомимося, будемо говорити про карикатуру як основу нашого життя.
Бачите, вже творить, творить за лаштунками.
Денис вже майже все зробив. Як тобі? Схоже на Ігоря, ні? Нормально? Паспорт?
Покажіть, покажіть. Та то краще, ніж на паспорт.
Паспорт піде?
Та то я, я її вклею. Денис, я це вклею обов'язково на паспорт.
Так.
А що це, я перепрошую, оце от, е, оце з вух стирчить? Оце що?
Вушка,
Це в мене
Промінь.
вушка.
цей.
Денис, пройдіть до нас, розкажіть.
Доброго ранку вам.
Це на цей.
Доброго ранку, Денис.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку.
Привіт, привіт. Раді вітати, Денисе.
Раді вас вітати. Покажіть мені, покажіть мені, покажіть мені.
Доброго ранку. Добре.
Так.
Ось так. О, а це то, що я підслужки не маю.
Покажи людям,
Ігоре,
То-то,
покажи людям.
показуй в кадр, показуй.
бачите, це мої на сорок п'ять років. Я думаю, що воно краще, ніж то, що я зробив на паспорт.
Клас.
А оце то, що я не, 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 не маю підслужки, і е, то ж ви ж знаєте, що я без підслужки сьогодні працюю.
А, і подивись, Денис, велика, велика, велика голова, а, велика голова.
А це мені просто так... Е, сяйво. Сяйво. Сіяй.
Це щоб все розуміти, да? Щоб все бачити, щоб все відчувати, да? Денис, як?
Так, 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 так.
Бачиш?
Ага, так, тут листочки, тут.
І щоб одразу всі звертали, перш за все, на голову, а потім вже вся Атмосфера, тіло і все інше. І навіть оператор є.
Слухай, я тут красивий. Я тут
Ух
Нічого, так?
подивився, Нельська, подивися, я тут гарний.
ти, навіть оператор є. Слухайте, дуже класно.
Я можу забрати собі додому, чи то треба в музей
Ну, звичайно, Денисе,
У Дениса, будь ласка.
сніданку? Денис, можна забрати?
даруйте йому.
От душі.
Так, друзі,
Да, дякую дуже.
ми, до речі,
Дякую вам дуже. Тоді
Із душі до
ми...
даруйте, даруйте тоді, давайте.
себе в душу.
Та, ми, до речі, з Денисом не прощаємося.
Да, добре. Я тут ще е, підпис зроблю.
Да, будь ласка, Денис.
Давай.
Цікаво, дуже цікаво.
Денис, ми е, з вами не прощаємося. Ігор підпис покаже.
Добре.
Ігор, з тобою прощаємось, але ненадовго.
Все, дякую дуже, да.
Так.
Денис з нами буде до кінця програми, тому е, я думаю, ви побачите карикатуру і на сніданок, і Тім Мірошниченко буде, але е, циганик у нас, як завжди, першопроходець.
Клас.
Він отримав ексклюзив просто зараз від Дениса Дреймана.
Твоя унікальна...
Отак.
Унікальність.
Унікальність, будь ласка. За мить повертаємось. Про унікальності будемо говорити.
Так.
А, зараз, бачиш, малюють на Тімура, домальовують йому карикатуру. Я взагалі мрію би, щоб у нас е, е, всі до сатири ставилися б більше так лояльніше, чи що. Це не сатира, до речі, це шарж, це не карикатура.
Ага.
Так.
То це, знаєш, така, це не Шарлі Ебдо. Це така просто шарж, але разом з тим, е, Денис, хочеться, щоб ви представили е, все-таки Тімура, як ви його бачите. От.
Та й не лише Тімура, Денис взяв всі свої роботи,
Та, то, то там всі, там всі, всі роботи.
Там і Нелька йде, да.
тільки Ігор Циганик вже свою забрав і побіг.
Я всі і вам теж.
<laughs>
Боже, все.
Так, тримаю.
А,
Так, будь ласка.
Краса.
клас,
Всім роздаю.
Неля, бач, мене каже, то Зеленський, каже, ти питає.
подивіться, подивіться, як круто.
Ага, дуже схожих, да.
Так, Тимур, будь ласка, це
Так.
Ну що, схожа?
прем'єра.
Зараз ще трішки кольору
Ще трішки, ага.
Людям покажи.
добавлю, щоб...
Так, показую.
Так.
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 Ну, нормально, схожий. Схожий.
Зараз будемо доробляти.
Давай, Ігор. І тепер ти, ану.
Так, дякую.
І, а ось ви повністю зробили.
Ну, нормально. Ми, до речі, дуже схожі тут з тобою, да? І на Зеленського одночасно. Ну, трошки є, да.
Ти, ну, трошки є, трошки є. Слухайте, Денис, до речі, от наші глядачі, Марі Марі пише: доброго ранку, сніданок. Я в березні була в Києві і зустріла Дениса. Він нас намалював з кумою. Дуже позитивний хлопець. Сміявся з нас весь Хрещатик.
І ось фото якраз.
А ще Денис вчив танцювати мене бачату. Подивіться нас.
О, а, тоді я
Па.
Ви згадали?
пам'ятаю.
Згадали, хто це? Згадали цих дівчат?
Да, да, да.
Клас, дякую. Бачите, які класні позитивні емоції ви даруєте.
Клас.
Не лише шаржі, не лише карикатури, а ще й...
А, так приємно, ну, бачити реакцію людей, а потім, що вони згадують.
Так.
<laughs>
Тимур, Тимур, давай
Далі вже не, не дописали, все інше залишилось за кадром.
Да, да, да.
реакцію приємно Денису бачити. Тимур, твоя реакція, давай.
Ти хочеш, щоб ми бачату танцювали?
Ні, бачати не треба. Хоча, хоча, як піде.
Не треба, не треба, не треба.
Ну, от що ти скажеш?
А, колір.
Да, хочеться ще трошки кольору, але тут якраз Денис каже, що
Кольору, якого?
Денис ще допрацює.
а, ну, жовтенького хочеться, так?
Ага.
Може бути?
Так, так.
Ну дивись, у нас же з тобою різнокольорові вже
Так. Так, так.
Ні, колір, а, колір
шаржі, а Тімура робота,
Бо у нас весела програма, Неля.
додає живості.
Тімура робота ще, ще в
Ще, ще в
В
процесі, так.
процесі, так.
процесі, так.
Угу.
Да, а просто Тимур ще з Євробачення, там чорнобілі пристрасті.
Ага. Так, а, а це хто?
Це картос, він пролітає на усіх роботах.
А, ага, зрозумів.
У мене також є, бачиш?
Ага.
Ось, бачите?
Це мій дружбан фірмовий.
Ага.
Картос, це він.
Да.
Це, це замість підписа, так?
Ну що, знаєте, щоб у день карикатуриста, щоб життя, яке, в якому ми живемо, не так
Атос, Портос.
Так, це віддаю на Дякую.
здавалося на карикатуру, треба інколи підпадати під справжні карикатури.
Угу.
Тоді якось воно вирівнюєшся. Далі буде, Тім.
Так, дякую. Все, до завтра.
І тобі.
Так, попереду в У нас вікторина і привітання.